Лікарі б'ють на сполох. Значно зросла кількість виявлення первинної інвалідності у дітей. Якщо до дві тисячі двадцятого року в районі діагностувалися психіатричні розлади у тридцяти п'яти-сорока дітей, то в дві тисячі двадцять третьому році ця цифра в межах Олександрійської та сусідніх громад сягнула позначки сто двадцять.
На даний період часу, мабуть, ніхто не зможе однозначно сказати, що це війна, ковід чи якісь міжособисті проблеми, але значно зросла кількість дітей з розладами спектру аутизму. За останні два роки кількість їх виросла, і зараз от серед всіх діток з важкими порушеннями з ста двадцяти чимось дітей більше вісімдесяти – це дітки з аутизмом. Це тільки ті, які офіційно оформили соціальну допомогу як діти з інвалідністю.
Вадим Мозговий перерахував основні ознаки хвороби.
Тут все досить складно і досить просто водночас. Якщо ви бачите, що ваша дитина не розмовляє, якщо ви бачите, що ваша дитина не хоче навіть без слів спілкуватися з оточуючими, якщо ваша дитина не виявляє тих емоцій, які батьки можуть пам'ятати себе в дитячому віці, які вони проявляли, або в них є старші, ну, скажімо так, діти сусідів на площадці. Тобто, якщо дитина не проявляє взагалі практично ніяких емоцій, або ці емоції неадекватні до тої ситуації, яка відбувається, якщо ці діти по-інак... якщо ваша дитина якось по-інакшому вчиться сприймати навколишній світ, так, тобто вона облизує, обнюхує їстівні, неїстівні предмети і так далі, і, але ви боїтесь звернутися кудись, враховуючи, ну, що ті пострадянські, скажімо так, наративи, можете подивитись в мережі інтернет любий із, будь-який із сайтів, які стосуються аутизму. Там є опитувальники для батьків, які ви можете пройти онлайн. І якщо ви максимально чесно самі собі відповідаєте на ці питання, ви побачите висновок, чи вам потрібно звертатись до, чи вам рекомендовано звернутися до фахівця, чи ні.
Певний час в Україні діагностувався лише дитячий аутизм. У категорії вісімнадцять плюс такої хвороби не існувало.
Змінились підходи в дорослої, скажімо так, комісії, яка оформляла власне інвалідність у дорослих осіб. І на даний період часу діти, в яких виставлений діагноз аутизму, при досягненні вісімнадцяти років, якщо вони не компенсуються і потребують подальшої допомоги держави, вони оглядаються медико-соціальною експертною комісією дорослої, і їм визначається зниження або втрата працездатності за діагнозом дитячий аутизм, як би це цікаво не звучало.
Тобто зараз, якщо раніше ще в пострадянські часи і в перші роки незалежності все ж таки намагалися змінювати діагноз, тому що в дорослому житті дитячий аутизм звучав якось цікаво, і по ньому точно не визначали ніяку інвалідність, навіть якщо людина потребувала цього, то зараз цим питанням стало простіше. І ми переходимо туди ближче все ж таки до Європи, де люди в дорослому віці живуть з розладами спектру аутизму і не обов'язково інвалідизуються, а працюють і досить успішно.
Люди з аутизмом можуть досягти певних вершин і соціалізуватися.
Колись е, я був в Києві на міжнародній конференції, і мені читали лекцію два професора з Голландії по психіатрії. В однієї жінки аутизм, у чоловіка професора типовий аутизм. Але вони професори психіатрії, і в них є свої особливості порушення, ну, які видно. Так, але це не зовсім не заважає їм бути успішними, не мати інвалідності, як у нас, ну, полюбляють, і бути ефективними в соціумі.
Це можливо, але шлях нелегкий.
Тут є два питання, які, ну, мабуть, потрібно розглядати окремо. Питання підтвердження. Зазвичай при встановленні діагнозу аутизму встановлюється інвалідність до вісімнадцяти років. Потім все залежить від якості соціалізації, адаптації цієї людини, ну, дитини, а потім вже і дорослої молодої людини до соціуму. Якщо з дитиною займаються досить активно, якщо є потреба, лікують супутні якісь проблеми в плані психіатрії, неврології, в тому числі і в плані педіатрії, тобто дитина отримує максимальний спектр послуг, вона максимально адаптується до соціуму, можливо, вісімнадцять років і не буде стояти питання інвалідності. Якщо дитина не змогла адаптуватись або її не адаптовували, ну, тобто нею особливо не займались, на жаль, такі діти будуть менш соціалізовані, а це буде проблема для них в майбутньому житті. Такі дітки досить гарно, вони досить успішні в окремих якихось галузях здобуття знань. Вони дуже добре рахують, другі дуже добре малюють, треті дуже гарно розповідають вірші, але самі, ну, скажімо так, не на публіку, а для себе. Вони дуже феноменально можуть запам'ятовувати якусь інформацію, але, на жаль, це в практичному житті малопомічне для цих дітей. І коли стоїть питання, чи дитина зможе в шістнадцять-сімнадцять років, дитина з аутизмом, вирішувати швидко логарифми, але при цьому вона не зможе сходити в магазин або оплатити комунальні послуги, стоїть питання того, що вона Не спроможна повністю задовольняти свої життєві потреби, і це, мабуть, питання все ж таки дорослої інвалідизації.
Фахівець застерігає щодо використання чудодійних методик чи дивопілюль, які зараз широко рекламуються в соцмережах. Для адаптації лікування можливо лише дозволені МОЗ України методики.